Моє знайомство з Братиславою розпочинається з балкону цієї Airbnb-шної квартири. Чесно, я очікував меншого. Взагалі, моє уявлення про Братиславу обмежується фільмом «Євротур», де говориться, що тут нібито можна купити готель за пару центів. А яке ж це місто насправді? Ну, в цьому відео, надіюсь, ми дізнаємось. Але то й во, якщо сподобається відео, задонатьте пару шекелів, а то по-іншому більше відео не буде. Ну і тепер після погроз приємного перегляду. Перше, що кидається в очі, а точніше в вуха, це тиша. Прямо аж голові легше стає. Ну ось, просто прислухайтеся. Особливо контрастно це відчувається, якщо перед цим ви побували, скажімо, у Відні чи Празі. Братислава – це таке зручне, спокійне містечко, трохи схоже на мій рідний Івано-Франківськ. Тут неквапливий ритм життя, сторонні звуки не тиснуть на голову. Як на мене, це ідеальне місце для інформаційного детоксу, до речі. Просто видихнути і відпочити духовно від метушні. Ну і логічно припустити, архітектури тут не так вже й багато. Історичний центр можна пройти за годинку, але от якщо трохи від'їхати громадським транспортом, починається реальний кайф. Позаду мене знаходиться замок Девін, напевне, одна із найстаріших історичних пам'яток в Словаччині. Ще до появи замку тут жили спершу кельти, потім римляни. Місце загалом стратегічне, тут Дунай і Морава сходяться в одне ціле. Цей замок неодноразово перебудовували, змінювали, а в дев'ятнадцятому столітті він взагалі був знищений військами Наполеона. А зараз це дуже хороше місце, щоб насолодитись безпосередньо замком. Ну і загалом природою, тут гори, річки зливаються, неймовірна краса. До речі, ще до того, як тут з'явився сам замок, ця точка вже мала військове значення, бо Дунай тоді був не просто річкою, а реальним кордоном Римської імперії. Саме тут проходив лімес, межа цивілізації. По той бік римляни, по той варвари. Тобто ми зараз стоїмо буквально на лінії зіткнення двох світів. А вже в дев'ятому столітті тут існувала одна з ключових фортець Великої Моравії. Це взагалі перша слов'янська держава на цих землях. І римляни, і слов'яни, і середньовічні князі всі тримали це місце під контролем. Це місце реально на вагу золота в плані локації.
Щойно я піднявся на замок, думаю, по мій задишці це чути. І що я вам скажу, звідси ще кращий вид, ніж звідти знизу, де я вам розказував про історію замку. Неймовірна краса.
Звідси вже видно Стредний град, це середня частина фортифікаційного комплексу. Руїни прямо на скелі, все дуже кінематографічно. Із цього ракурсу все виглядає, наче відкрив комп'ютер з дві тисячі шостого, де стоїть Windows ікс пі і запускається заставка з зеленими пагорбами, річкою і ландшафтом. Ляпота. Ось позаду мене знаходиться місце, де зливаються річка Дунай і Морава в одне ціле. Також тут зліва, ну або для вас справа, потім розберемося, знаходиться замок Девін. Про нього ми вже добряче сьогодні поговорили. А тепер пару слів про саму локацію.
Звідси відкривається шикарний вид на Австрію. От буквально через річку вже інша країна. До речі, цікавий факт. Братислава – єдина столиця світу, яка в адміністративних межах межує з двома країнами – Австрією і Угорщиною. Так що, якщо тут крутити педалі і не слідкувати за картою, можна випадково виїхати за кордон. Але то вже інша історія. А ми тим часом повертаємося ближче до центру і подивимося, яка вона, стара Братислава. Главне намістя – це серце історичної частини Братислави. Це головна площа міста, можна сказати, і країни, по типу нашого Хрещатика. На цій площі знаходиться ратуша, декілька скромних палаців, ну і загалом вона така доволі компактна і приємна. А цікавих фактів про цю площу: прямо тут в тисяча вісімсот п'ятому році топтав свої мешти сам Наполеон. У центрі площі стоїть фонтан Максиміліана. Побудували його у тисяча п'ятсот сімдесят другому, щоб хоч якось забезпечити місто питною водою. Кажуть, що до того в місті легше було дістати вино, ніж нормальну воду, тому відкриття фонтану було цілою подією. А ось ця симпатична будівля з баштою – це стара ратуша. Цікаво, що вона як конструктор з різних епох. Її не будували одразу цілісно, а добудовували поступово з кількох будівель. Тому тут і готика, і ренесанс, і бароко. Ну і найголовніша фішка – це гарматне ядро, яке стирчить у стіні башти. За легендою, його туди загнали війська Наполеона, коли обстрілювали місто у тисяча вісімсот дев'ятому році. Чи справжнє воно? Сказати важко, але виглядає ефектно. Також вкрай рекомендую зайти в внутрішній дворик старої ратуші. Це справжній острівець спокою посеред міської метушні. Дуже атмосферне місце для короткої паузи чи класної фотки. Ще тут поруч кілька симпатичних палаців, вони маленькі, але горді, як в тості про птічку. А зараз позаду мене знаходиться Приматський палац, в разі чого назва цього місця не походить від слова примат, а від примас, яке означає якусь посаду в церкві, я там сильно вже, на жаль, не розбираюсь. Ну, менше з тим. Позаду мене одна з найкрасивіших і найстаріших будівель Братислави. Вона виглядає доволі таки витончено, можна сказати, по-французьки. І не дарма я уточнив, що по-французьки. Саме тут в тисяча вісімсот п'ятому році перебував Наполеон, коли підписував Пресбурзький мир в результаті того, що переміг Австрію. Причому оцей мир – це не просто якась рядова історична подія. Цей договір фактично розвалив священну Римську імперію. Отакі серйозні діла тут вирішувалися. Якщо зайти всередину, тут є затишний внутрішній дворик. Він невеликий, але дуже симпатичний. Я навіть застав, як тут молодята робили фотосесію. Місце й справді атмосферне.
Михайлівська брама – це єдина збережена брама середньовічної Братислави. Це справжня визитівка старого міста. Це не просто арка, це місце, яке пам'ятає ще рицарів, середньовічні битви, турецьку загрозу і коронаційні процеси. Прямо під брамою знаходиться нульовий кілометр Братислави. Така собі географічна точка нуль. Від неї колись рахували відстані до інших міст, а зараз можна просто встати в центр і глянути, скільки кілометрів тебе відділяє від, скажімо, Токіо або Нью-Йорка. Прикольна штука для фотки і загального розвитку. А ще біля цієї точки часто спавняться якісь музиканти. Правда, вони виглядають дещо маргінально, но що поробиш. Президентський палац – це офіційна резиденція президента Словаччини. Знаходиться він у центрі міста між історичним ядром та сучасним діловим центром. До речі, цю будівлю побудував не якийсь там словацький Янукович, а ця будівля має конкретну історію. Побудували її у тисяча сімсот шістдесятому році для фаворита імператриці Австрії Марії Терезії. Це якийсь був, здається, угорський аристократ. Хлопці стоять серйозно, ніби охороняють якусь скарбницю. Насправді, символічна традиція, яка просто додає трохи церемоніального вайбу перед офіційною резиденцією. Перед палацом також є невеличкий парк із фонтаном «Сфера», зручне місце, щоб посидіти, перевести подих або почекати на перезмінку. А в моєму випадку я використав це місце дещо іншим чином. У мене уклалось дуже поганим чином волосся. У мене воно стирчало в різні боки, і мені довелося просто черпнути трішки водички на руку з цього фонтана, прилизатися, як говориться, і вже плюс-мінус я був подібний на людину. Зараз позаду мене знаходиться Братиславська опера, а також фонтан Ганімед. Чесно кажучи, не планував звідси щось знімати, тому великої історичної справки не буде. Ну хіба що за кадровим голосом. Ну і що я встиг підглянути поки що з чата джі пі ті, щоб розказати щось цікаве про це місце, це те, що цю будівлю проєктували ті ж самі штемпи, що проєктували Віденський оперний театр, а також такий же в Будапешті. Офіційна назва цієї будівлі – Словацький національний театр опери і балету. Якщо шукатимете його на картах, варто це знати, а то просто по запиту Братиславська опера може відвести кудись не туди, тому краще от вводити оці всі повні назви. Це взагалі універсальна порада для всіх подорожей, треба прям там офіційну назву вписувати, а то можна кудись зайти не туди. Ну, менше з тим. А щодо фонтану, його історія пов'язана з легендою про викрадення Ганімеда богом Зевсом, який для цього перетворився на орла. Рухаючись далі по маршруту, натрапляємо на Чуміла або ж чоловіка на роботі. Це один з найпопулярніших пам'ятників Братислави. Задумка незамислувата. З люка визирає роботяга. Напевне, просто відпочиває, або ж взагалі дивиться під спідниці, хто ж його знає. Довго зупинятися тут не будемо, тримаємо курс на собор Святого Мартіна.
Собор Святого Мартіна – це головна готична церква Братислави. Зовні, чесно кажучи, виглядає дуже жиденько, чисто як якась сільська капличка. Абсолютно нецікава будівля. Але, як говориться в одному дуже відомому анекдоті, є нюанс. Замість хреста на верхівці тут стоїть золота корона. І це не просто понти, тут реально коронували угорських королів. Мова йде не про ворів, коронували саме королів. Цілих одинадцять штук, якщо точніше. Ну і ще кількох королев. Ну і враховуючи ці нюанси, тому виникають певні конфлікти в інстаграмі, наприклад, між угорцями-словаками, коли угорці кажуть, що Словаччина це North Hungary і тому подібне. Звідси от йдуть корні цих конфліктів. Ну, це вже таке, це я вже таку справку зробив невеличку. А от якщо зайти всередину собору Святого Мартіна, вже можна побачити справжню красу. Високі стелі, вітражі, кам'яні арки, доволі понтовий орган. Так би мовити, цукерка набагато краще за фантик. От якби сюди не зайшов, реально пожалів би, що присвятив цьому собору свій час. Братиславський град – це головна фортеця Словаччини і основний символ міста Братислава. Її видно практично з будь-якої точки міста. Вона гордо майорить над містом і над Дунаєм. Але за цим красивим фасадом ховається ціла історія, яка включає в себе і римлян, і кельтів, і габсбургів, і мадярів, і відповідно словаків. Територія навколо Братиславського граду – це вже окрема причина сюди піднятися. Тут все ідеально вилизано. Газони рівненькі, ніби їх спеціально постригли перед приїздом єврокомісара. Дерева й кущі стоять симетрично, неначе їх розташовували за допомогою лінійки. Одним словом, усе зроблено зі смаком, не колхоз якийсь. Якщо ви думаєте, що територія всіх замків та резиденцій в Європі такі, ой, ви дуже сильно помиляєтеся. Реально, тут люди постаралися. Умовно, в якомусь там Бельведері в Відні взагалі не те, там росте бур'ян на клумбах, все в цій щебенці. Я, до речі, екран телефона розбив об ту щебенку. Та щебенка лізе в капці, це в разі чого взуття. І ну це так неприємна територія, от просто не дуже охайна. А тут от прям постаралися насправді. Але давайте повернемося все ж до нашого граду, а то щось ми в високі матерії полізли там про Відень і так далі. Відійшовши буквально пару метрів, ти маєш можливість зайти у внутрішній дворик граду. Але всередині все доволі скромно, ну скажімо прямо, ні про що, все дуже стерильно. Але це скоріше ложка дьогтю у бочці меду. Ну має бути щось неприємне, ось воно. Мені не сподобався внутрішній дворик, ну він такий скучний, ну ужас просто. Давайте все ж зосередимося на цій великій бочці меду, ну тобто на всіх плюсах цієї локації.
Зокрема, одним з них є шикарний краєвид на місто. Перше, що кидається в очі, це небагаточисельні хмарочоси Братислави. Я, чесно кажучи, думав, що тут взагалі таких немає, думав, що тут село без сільради, чесно признаюсь вам, я здивувався. А якщо ж придивитися уважніше, як справжній естет, то можна помітити червоні дахи будівель старого міста. До речі, такі ж дахи я бачив у Празі. Можливо, це якось зв'язано з спільною історичною спадщиною чехів і словаків. Хизи, я не вчив історію добре, так що проїхали. До речі, зовсім поруч від цієї локації знаходиться будівля Національної ради Словаччини. Від неї трохи тягне так нафталінчиком, солдепією. Але треба визнати, фасад доглянутий, виглядає навіть пристойно. І фонтанчик біля неї доволі симпатичний, скажімо так, прилизаний совочок. Ну, доволі таки непоганий. Позаду мене знаходиться міст ес ен пі, в разі чого не йде мова про ес ен пі п'ятсот. Це просто абревіатура, яка словацькою означає ен ел о. І ось що саме цікаво, що достатньо взяти якийсь примітивний нецікавий мостик, наліпити зверху тарілку літаючу, і все, це вже цікава туристична атракція. Міст ес ен пі збудували у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли ще тут керували комуняки. І що саме дивно, тарілка ен ел о була задумана з самого початку будівництва. От від цього факту я припух, що в сімдесятих комусь вистачило креативу таке зробити в країні соцтабору, де за долар давали не вісім гривень, а вісім років строгача. Славенський монумент – це пам'ятник воїнам-освободителям, які в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році зайшли в Братиславу. А далі я нічого не казатиму. Тема дуже провокативна. Я не підтримую ні побєдобєсія, ні спроби зменшити важливість цієї події. Скажу так, на мою думку, з двох зол перемогло все ж менше. Щодо самого монументу, він виглядає стримано. Заради нього, чесно кажучи, не варто йти стільки вгору. Такої віддишки я давно вже не мав. Проте, в цій локації зовсім інша фішка. Це вид на місто. Особисто я тут впав на п'ятнадцять хвилин на газончик і полюбувався цими краєвидами. Звідси найбільше кидається в очі оця чудасія. Це будівля словацького радіо. Достойний такий совдепівський бруталізм. Як говориться, це настільки жахливо, що аж прекрасно. Крім цього, коли ви будете звідси спускатися, то ви зможете добре розглянути вже знайомий нам Братиславський град. Перемістившись з гори вниз, доволі близько знаходиться площа Європи. От оце вже не прикольний совдеп. Чимось нагадує Олександр Плац в Берліні. Все ж вийшло знайти наслідки перебування Словаччини в соцтаборі.
Але насправді добре, що збереглися такі місця. Як не як, це також частина історії Братислави. Не дуже хорошої, але все ж історія. Буквально через дорогу знаходиться будівля уряду Словаччини. Чесно кажучи, вона виглядає скоріше як особняк якогось англійського буржуа, а не як будинок вищого органу виконавчої влади. Ну, най би було, розберуться там. І наостанок було вирішено відвідати площу Євровеа. З неї, зокрема, відкривається вид на Дунай, на секундочку, другу найдовшу річку Європи. І по дорозі до цього місця, чесно кажучи, інколи приходилось йти по Мордору. Але радує одне, антуражі хоч були такі собі, але люди навколо взагалі не несли ніякої небезпеки, так що терпимо. Але навіть серед Мордору по дорозі я натрапив на красиву будівлю, а саме на Блакитну церкву. Це буквально власна назва, не констатація факту, хоча церква дійсно блакитна. За легендою, цей колір може символізувати чистоту, духовність та зв'язок з небом. Ну, така високофілософська штука. Зовнішній вигляд церкви чимось нагадує казковий замок, і це додає цій церквушці особливого шарму. Ну і от, і дійшовши до цієї площі, я щось сильно обламався. На картинках вона була така вся неонова, кіберпанкова, а тут, по факту, суцільна темінь. Напевно, я прийшов запізно. Але з позитиву, звідси буквально подати рукою до Дунаю. Але та ж сама проблема все ж, страшна темінь, тому повністю насолодитися не вийшло, хоча загалом атмосферненько. Ось і настав час прощатися з Братиславою. Скоріше за все, звідси ви будете їхати з автовокзалу Млінські Ніви в умовний Віденський аеропорт. Саме в районі Нів знаходяться оті висотки, про які я казав. Отакий от сучасний райончик. Але попри це тут також тихо і мінімум метушні. Це те, чим мені назавжди запам'ятається Братислава.